Да. А я поїду.
А? Бо святу ж немає.
<laughs>
А комбайн так задовбав.
Ще ж, ще ж видно. Так. В принципі, те, що ми запланували, ми зробили. Завтра свято, робити нічого не можна. Тому будемо відпочивати. А вже із там, із вівторка, із середи плануємо розпочинати активну фазу наших осінніх жнив. Соя у нас там воно видніється, уже, уже вона готова. Ми зробили десикацію, камера працює. Зробили десикацію, волога якраз на вівторок буде те, що треба. Тому, якби, там воно в цьому році взагалі все в один, в один день підійшло. І соняшник, і соя. Ну, вирішено почати із сої, тому що соняшник може постояти. Соняшник почекає, а соя така культура, що чекати вона не буде. Тому печем додому. Ви обов'язково не забувайте підписатись на канал, хто ще не підписався, поставити отакенну вподобайку, написати коментар на будь-яку тему, аграрну, не аграрну, яку вам завгодно. Підтримуйте канал, підтримуйте україномовний контент. Стараємось вам показувати все, якби, як воно є насправді. Ну і всім гарного перегляду.
Так, відкриваємо нашу браму. Писав мені чоловік один. Що це у вас, каже? Ці циліндри, каже, на брамі. Я поки зрозумів, що за браму, <laughs> що він має на увазі. Думаю, які ще циліндри. Так. Погнали. Потихеньку, ворота в нас маленькі. Так, жатка поїхала. Їдемо також на базу туди. Зараз будемо проводити роботи. Трішки понакидали тут запчастей. Ножка. Так.
Так, відцепили чи підцепили жатку. Постійно у нас проблеми з цим колесом. Треба його виносити сантиметрів десь орієнтовно на тридцять. Бо скоро цьому колесу буде ханьки. Оцей, оцю балку треба удлінити і винести колесо ось сюди трішки. Тому що не вистачає наклонки залізти ось сюди в оце, в оце місце. Так, ну а зараз будемо займатися скиданням оцієї приставки, оцього контуженого механізму на соняшник. Хотіли ми придбати жатку, але роздивлялися велес агро. Дуже така потужна жатка. Але, на жаль, ми не вписуємося на цей сезон в той бюджет, скільки вона коштує. Можливо, є якісь аналоги, хто які жатки використовує. Напишіть в коментарях, як вони вам взагалі, яка цінова політика на них. Тому що, зрозуміло, Велес крута, але трішечки ми якби не тянемо. Ну, оце таке. Це знущання. Не ліфтера, а знущання. Що ти кажеш?
Пшикалку тут бери, да.
Так, використовуємо такий спрей. Трішки він допомагає в роботі. У минулому році ми ліфтера не знімали. Вони так аж, аж із двадцять першого сезону у нас і стоять. То я думаю, воно тут позакисало вже добряче.
Тут можна лучше, чим додати.
Лучше, чим веде? Ну да, класно. Отак називається, не реклама, може комусь треба буде. Так, там ж немає по центру, да, тяги? То їх п'ять вроді. І погнав.
Так, саме, я б сказав би таке неприємне оце розщіпляння оце. Постійно то не налазить, то не злазить, то не зрозумієш, що, що вони хочуть, ці ліфтера. Багато хто, знаю, кожну, кожен оцей лоток відкручує, потім знімає раму. Ну, якби ми знімаємо все при кучі. Трішки складніше, звичайно, але по часу якби швидше. Але складніше. І так не хоче. О, зійшло. Да, саме напряжне таке, що <laughs> мотовило це взагалі. Як бамблбі якийсь. Да, позагинало його. Ну, таке, значить, воно. Я сказав би, що попало. Звичайно, якщо у кого, ну, складна ситуація і немає взагалі нічого, то на перший випадок взагалі класна штука. Ми нею, даними ліфтерами ми молотили. Е, скільки ми молотили? Та п'ять сезонів і цей ось будемо сезон молотити. Ну, звичайно, хочеться жатку. Щоб отак, як кукурудзяну раз, прицепив і поїхав, зернову раз, прицепив і поїхав. Да, тепер, значить, мотовило.
А може воно так ще лучше буде, а?
Ну, може й буде. Ну, да.
Задовбали, де ті курі їм, блядь.
<laughs> У нас же ж тут фабрика. Фабрика пір'я. Так, отакі, значить, покажу тяги зроблені у нас. Ну, через це, через цепок. П'ять штук їх. Там дві, он видно. Три, чотири і п'ять. Так, тепер мотовило. Так, зняли мотовило. Зараз одійдемо і будемо чіпляти наше основне мотовило. І треба також розштопорити флекс. В общем, зараз далі все в процесі роботи все покажемо. По налаштуванням, в принципі, по флексу, по електроніці, я думаю, всі в курсі. Таке, я думаю, нікому не потрібно. Всі, я думаю, знають.
Ні, не тече, нормально. Ну давай ще чуть-чуть. А ну приподніми його. Підожди, стой, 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 підожди. А ну отак зроби. Ще раз. Да, каракатиця. Так, що ми тепер? Нам залишилося поставити мотовило і розштопорити флекс. Ну і в принципі, якби поки що все. Приподнімай, да. А я тоді посуну. Давай я по центру стану. Так, ще й займаємося зарядкою, держимо мотовило. Так, трішечки приподняти, щоб воно не поїхало. Ну і одночасно треба берегти ноги. Я думаю, хороший, давай удвох тепер його запрем туди. Так. Держиш? Щас, підожди, я йду на цю сторону.
Тут, тут ще попускай.
Мо назад, наверх. Зашло? О. Так, а тую, там треба теж щось. Так, будемо, значить, розштопорювати флекс. Значить, обов'язково штопор стоїть. Флек, флекс у нас механічний. Отак він фіксується. Ну і, звичайно ж, палка соняшника лізе туди, куди вона не должна залізти.
Скільки їх там ще дві? Спереді одна, три штуки.
Там ще з краю одне.
Ну, перша, да.
Там маленьке.
Там сімнадцять, мабуть, було. Да, з цією жаткою хоч на комбайна похожий. Бо ліфтера та каракатиця. Тепер я їх буду називати не ліфтера, а каракатиця. <laughs> Да, це він в минулому році не був з цією жаткою, ну, з таким мотовилом, а був аж в двадцять першому сезоні. Да, ну колесо треба це переробити. Отак, знаєте, скільки раз хочемо переробити його, а потім сезон пройшов, та хай зробимо. А тут знову сезон прийшов, треба робити, а часу немає. Тому будемо дивитись. Якби воно якраз край наклонної, похилої камери край, попадає на середину колеса. І дуже треба там автоконтуром його вліво-вправо, щоб пройти оте колесо.
Так, тут проходимо. Наша борона. Те дзеркало не вирівняне, не видно мені в нього. Так, міліметражі, ювелірна робота. Low fuel. Знаю, завтра тебе заправимо. Будеш з повним баком, будеш їсти на весь бак. <laughs> Так, а папка десь там ззаді їде. Тут теж міліметражі. Так, є. Проїхали. Так, зараз подивимося, щоб трактор заїхав із жаткою. Може, треба з тої сторони? А ти не зай, треба оттуда. Бо нам з цієї сторони незручно заїжджати. Треба з тої. Іди сюди, біжи. А ну давай, підписникам привітаємося з нашими підписниками, да? Що ти? <laughs> Кашу всю з'їв. Да? Бач, папулька поїхав. Без тебе. Ти хотів покататися з ним, да? Присаджуйся. Присаджуйся тут. Давай. Не хочеш, да? Ти не слухняний сьогодні. Бач, поїхав без тебе. Ти будеш його зустрічати? Будеш? Ах ти. А де куриця твоя? Немає тут ніде? Де курочка?
Так, летить назад наш орел, розвернувся там. Да, треба нам те колесо виносить, бо взагалі воно нам, скільки нам неприємностей доставляє. Що неприємність, що взагалі по часу. Причіпання, отчіпання. Чуть-чуть. Трішечки не вписався. Да, треба поставити ще. Десь лежить у нас там у цьому майстерні ділитель. Так, а ну зацепить? Ні, не зацепив. <laughs> Бо вчора заїжджали.